Всім доброго дня! Я продовжую розповідати, як вив'язати росток реглану, якщо ваша спинка має шов. Ось схема початкового розподілу петель горловини для в'язання реглану. Це кількість петель до вив'язування ростка реглану. Тобто у вас є зв'язана горловина з планкою, може, як у мене, може без, і вам потрібно розподілити петлі. В минулому відео я показала, як розрахувати оцю початкову кількість петель. Росток реглана я почну в'язати з цього боку джемпера. Ось, виходить, моя горловина. Ось так. З цього боку я буду його в'язати. І для того, щоб мені було простіше, то я собі, бачите, оце все розмітила маркерами, як буде відбуватися в'язання. Тобто ось це оцей зріз спинки, шов. Від нього у нас 20 петель до першої регланної лінії. Відповідно, ми відраховуємо, це кромочна, ми її не рахуємо. Далі ми відраховуємо 20 петель і ставимо маркер. Цей маркер нам відмічає початок першої регланної лінії. 6 петель регланної лінії. Ось у нас регланна лінія. Ось ми її собі відмітили. Тут ми в'яжемо регланну лінію на цих 6 петлях. Далі у нас йде перша петля розвороту. Тобто ми пров'язуємо 2 петлі. На схемі їх тут нема, але отут ми їх малювали собі. Отак. Дві петлі. Тобто перший ряд ростку я буду в'язати таким чином ось до цієї петлі. Всього буде 28 петель пров'язано.
Я розгорнусь після оцих двох петель, обмотавши оцю петельку ниткою робочою, розгорнусь і буду в'язати назад. Тут я зроблю звичайний кромочний, розвернусь і буду в'язати вже до цього маркеру. Оцю петлю, яка у нас обмотана, тут буде потрібно пров'язати дві петельки, ось цю і ту, яку створила робоча нитка при обмотці. Після цього я обгорну нитку навколо цієї петлі і буду в'язати назад. Це буде четвертий ряд. І таким чином я буду пров'язувати до наступної регланної лінії. Ну, давайте так. Ось плече, у нас тут 5 розворотів. Тобто всі ці розвороти будуть отак от виконані, буде пров'язано 10 рядів. Потім я повертаюсь, пров'язую оці петлі всі, і наступний розворот у мене буде от навколо цієї петлі обмотана нитка. І до кінця. Після того, як я пров'яжу 19 ряд, я продовжу в'язання ось на другий бік до кінця. І вже потім почну в'язати з цієї сторони з такою самою розміткою. Але це я вам покажу пізніше. Всім гарного дня! Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!